Чому 185 стаття? І суд має перевірити ці всі обставини. Я тут вам і пояснюю, і всім пояснюю вголос, що суд має перевірити. І таким чином вам розповідає, що ви маєте доказати. Будь ласка, ви дайте суду докази про те, чому 185. Будь ласка.
Громадянин на неодноразову вимогу надати посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль, яким він керував, відмовився це зробити,
Відмовився це? Ну що ж відмовився? 185 стаття. Чому?
тому що
Відмовився це відмовився. Це його право за Конституцією. У мене убійці сидять, 4 трупа, 4 епізоди вбивства, одного дитину вбив за силу. Відмовляється. То що йому дам 15 років за це? Тюрми? Відмовився це одне. А що він скоїв? Що він зробив? Ви ці речі розумієте?
була вимога поліцейського згідно статті 16
Та я поясню, ну я вимагаю від нього, говори правду. 4 вбивства сидить тут. П'ята дитина, що вбив. Є такі в мене зараз. Є люди, які диверсії робили в Україні. Були в французькому легіоні, які там убійці потенціальні. Вимагає говори правду. А він мовчить. Що йому за це 15 років має дати? Я вимушений вас уточняти, тому що ви не можете пояснити, а я втрачу час. Я не підвищу вашу кваліфікацію. Докази про це, що була стаття 185. Що він зробив, будь ласка. Ну давайте, я вже не буду нічого.
Згідно статті 16 закону про дорожній рух, водій зобов'язаний надати на вимогу поліцейського посвідчення водія. Це є законна вимога, яку водій...
Та це не 185 стаття. Та секундочку, ви що, не розумієте?
Була законна вимога, водій її не виконав.
Та при чому тут вимога? Я вже пояснив, спеціальний приклад приводжу, щоб ви зрозуміли ситуацію. Я вже підказую. Людина винувачена скоєння 5 тяжких злочинів. Розумієте, що це таке? Я вимагаю, суддя, говори правду. А він мовчить. Я що маю написати? 15 років, то що?
Він же може згідно статті 16.
Я в межах пред'явлення обвинувачення. Ви 185 склали на людину протокол, так? Які докази того, що він скоїв ці правопорушення? Передбачено 185. Будь ласка, говоріть.
Всі відеозаписи знаходяться.
Та не відеозапис, словами скажіть.
Так я розповідаю, в чому суть була правопорушення. Була законна вимога поліцейського. Він цю законну вимогу не виконав. Це і є суть порушення статті 165.
Господи Боже, куди я приїхав? Це... Розумієте, що це значить зараз? Що ви такі речі говорите? Про це катастрофа, це біда. Я вже не видержав, представляєте? Я вже скільки років про це вже не видержав. Я зірвався тільки що, я вибачаюся. Не маю так поступати. Ви що, не розумієте простих речей?
Так що ви працюєте?
Я розумію, я вам поясню.
Так а що мене? Ну, ви говорили, що він скоїв правопорушення по 185. Скажіть, які? Не надав документи, це не 185.
Це є невиконання законної вимоги за поліцейського. Це є суть порушення 185 статті.
Приїхали. Господи. Що вам ніхто не вчить вас, як потрібно складати документи, як збирати докази? Яка у вас професія взагалі? Яка у вас освіта яка?
Вище.
Ну, що ви закінчили?
Інспектор з охорони екологічного середовища.
Візьміть адміністративний кодекс, почитайте практику, почитайте пленум Верховного суду, запросіть суддів, запросіть кого угодно, щоб адвокатів запросіть, прокурорів, зробіть диспут зробіть, проведіть заняття.
Я його читаю.
Ну, це ж воно не може бути так от, далі продовжу. Ну, спочатку не могли працювати, не знали, ладно, вже час пройшов, вже якось повищити кваліфікацію, вже якось.
З нами проводять заняття. Нам пояснюють люди з вищою рівнем освіти. Саме це вам казали. Все так, як написано в кодексі.
Ну, я чуть-чуть думаю, що хоч не сильно багато, але щось трошки розумію. І тому завжди пишу записи, роблю в ГАІ, і людина, яка сюди приходить, з тексту, якщо вона прочитає, вона розуміє, що треба принести докази, що суд дослідив, відразу розглянув справу. Ми так не можемо 5 разів переносити весь час, і невідомо, що воно закінчить. І суддя крайній в тому, що затягується розгляд справи. Вас хто послав суди, вас або підставив, або не дав прочитати, що написано було, що суд вимагає. І у нас така ситуація виникає. Я вже третій раз переношу, нічого не можу зробити. Це неправильно.
Після того, як
Ви мене повинні зрозуміти, я не хочу вас ставити в неудобне положення як працівника поліції, з одної сторони. З другої сторони, з вини поліції, яка не забезпечила об'єктивний <clears throat> розгляд справи, я крайне залишаю в тій ситуації. Мене ніхто не зрозуміє. Скаже, та якийсь чайник сидить, не соображає, що він там робить. Ну, то неправильно. Якщо ви сюди йшли, мали всі документи принести, суд мав дослідити, дати оцінку і закінчити. А тепер що? Ви самі знаєте поступити, якщо чесно. Перенести ви не прийдете. Закінчити не все закінчено. Давайте ми зробимо так. Я вимушений буду перенести розгляд справи. Ви всі документи, що стосуються цієї ситуації, принесіть суду. Ми зможемо продовжити дослідження, щоб дати якусь правову оцінку цьому всьому. Інакше, ну, неможливо буде закінчити. І якщо я закінчу без дослідження документів, які ви дасте, буде неправильно і по закону, і по ситуації, і не буде незадоволення ні поліція, ні особа, яка притягнута до відповідальності. З другої сторони, чоловік четвертий раз буде приходити, що він час має тратити. З вини фактично поліції.
Ну, неможливо зараз працювати, коли немає протоколу по 172, немає постанови. <clears throat> Немає відеозапису, який можна оглянути ситуацію. Ну що я буду писати? Ви згодні чи не згодні? Що докази всі мають бути. Послухайте, я маю не просто на слова вірити. Ну що я маю комусь вірити? Має бути про це документ. Поліція мала надати суду. Я написав всі документи, докази і докази.
Я просто пояснюю ситуацію по 122.
Ну я догадуюся.
І це все.
Ну таку ситуацію, ну що ж нас? Не надали нічого. Ніхто не хоче працювати. Це випадково по одній справі. Що я дзвонив начальнику ГАІ поліції області і людину прислав. Випадково. По ніякій справі ніхто не приходив. Ну я за це відповідаю, я ж не можу як-небудь поступити. Якщо їм наплювати на все, то я вважаю себе відповідальною людиною.